Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні сьоме лютого. Йдемо до бювету. Подивимось, скільки людей. Зараз в сімнадцять нуль нуль на бюветі. Зайдемо всередину. Покажу, як бювет виглядає зсередини. Ми зараз вже були на вулиці Лисенка. І так, йдемо до бювету і потім підемо далі на вулицю Бориславську і Грушевського. Покажу вам зараз е- санаторій Віктор. Ліворуч готель на горизонті. З таким цікавим малюнком на стінах. І ресторан на горизонті. Такий невеликий готель. І це зразу ресторан. Також тут світязянка, весна, калина. Також, друзі, підемо, покажу вам на вулиці Бориславській. Розпочали будівництво нового житлового будинку. Але це все згодом. Кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до подорожі. Йдемо, пройдемось курортним містечком. Сьогодні погода чудова, плюс десять було тепло сьогодні. Зараз вже бачимо, хмари зайшли. До обіду було сонце, зараз вже захмарилось і має падати дощ. А завтра, друзі, в Трускавці знову прийде зима. Завтра буде сніг. Не знаю, чи багато, але має, мають бути опади у вигляді снігу, плюс один в день. А в п'ятницю вже знову має бути потепління, знову до десяти градусів тепла, а вже на понеділок обіцяють нас плюс шістнадцять. Весна не за горами. Музичний паровозик стоїть, дітей немає. Звичайний будний день, діти в школах, на гуртках. Тут тільки на вихідні дні можна побачити дітей, які би там каталися на цьому паровозику. Я так думаю, що холодно сидіти там водієві.
Трохи людей є зараз. Зараз вже сімнадцять нуль нуль. Бювет відкритий. Концертів зараз немає. Сьогодні в Трускавці Ростислав Кушинов і Юрій Дякунчак в Палаці культури Шевченка мають виступати. Вони були, напевно, в обід на бюветі, а зараз вже немає нікого. Ну, принаймні ще немає, можливо, будуть пізніше. Ростислав Кушинов, він регулярно приходить, я вам скажу. В любу погоду приходить на бювет для реклами свого концерту. Немає навіть натяку на зиму, як весна чи кінець осені. Друзі, дякую за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. Також відповідати на деякі запитання там, які ви запитуєте.
А що, каже, не бачите, що пише до мене?
Ось тут набирають Марію і Броніславу, а там далі Нафтуся тепла, а праворуч Нафтуся холодна. Ви мене, друзі, частенько в коментарях запитували, чому я не показую бювет. Показую бювет, але краще його показувати в сонячний день, оскільки камера, бачите, як себе веде в не, не дуже освітлених місцях. Це вже відомі давно всім грибочки трускавецькі. Йдемо зараз, друзі, по сходах вверх на вулицю Героїв УПА, потім вулицею Бориславської, пройдемо на вулицю Грушевського. Ось тут музей майоліки, музей кераміки в Трускавці. сто гривень вхід, п'ятдесят гривень для пенсіонерів і двісті п'ятдесят гривень коштує екскурсія п'ятнадцять хвилин.
Зараз навіть не оголошують, що чи буде концерт, чи не буде. Друзі, цікава річ. Раймонд кав'ярня є тут і є там біля Добрий Млинець. Там, де Добрий Млинець, там завжди черга. А тут черги немає. Невідомо чому. Тут ніби людей біля бювету більше, але черги там. Йдемо вам вже давно знайомими вулицями і цими сходами до, до готелю «Весна». Він же не санаторій. А ліворуч якраз лікувальні корпуси санаторію «Кришталевий палац». Ось тут є афіші, які концерти будуть. Буде навіть цирк восьмого числа в Палаці культури Шевченка. Київський цирк приїжджає. Ось тут є е, східні солодощі, магазин з досить великим вибором солодощів. Також санаторій «Світязь». Не сезон зараз Трускавці.
Зараз, можливо, приїжджають люди, які а, дійсно потребують лікування чи профілактики. Ну і, можливо, із-за того, що зараз можна попасти на ціни, ну, для, наприклад, для людей пенсійного віку, а, можна попасти зараз на акції і відпочити дешевше, чи оздоровитися, чи полікуватися в Трускавці. Дивіться, друзі, за, ну, на, дивіться на сайти тих чи інших санаторіїв. І, бо зараз немає людей в Трускавці, не сезон. І тому санаторії роблять різні акції, цікаві пропозиції. І можна зараз відпочити і оздоровитися. Особливо, хто не любить, коли дуже шумно чи багатолюдно. Зараз в Трускавці людей небагато. Ми вже на вулиці Героїв УПА, ресторан САС, готель Весна. Також тут є відділення Приватбанку. Корчма Паляниця ліворуч біля Вавилону. Ось, друзі, якраз е, Ростислав Кошина поїхав кудись машиною, в якого сьогодні якраз концерт в Палаці культури Шевченка. Тут бачите Укрпошта.
Ось тут, друзі, якраз а, в тому торговому центрі на другому поверсі знаходиться дитячо-розважальний центр «Гармидер», де можна а, завести дітей, щоб а, відпочити в хінкальні, наприклад, в ресторані. Діти з однієї сторони, ресторан з іншої сторони. Тут також є Дом Япон, і піцерія, і суші. Це вже вулиця Бориславська. Тут ще один суші-бар по вулиці Бориславській. Ось так виглядає приміщення Укртелекому, яке закрите і не працює. Тут щось продавали, якесь приміщення. Вже нібито й продали. Невідомо, я не знаю, друзі. Ось тут, друзі, я хотів вам показати. Тут розпочалося нове будівництво житлового будинку. Зразу біля Укрпошти. Це вулиця Бориславська. Забудовник Галицький двір. Це якраз, якщо знаєте, ресторан «Веранда». Оцей будинок Роксолани шістнадцять, то за тим будинком зразу буде ще один будинок. На Роксолани шістнадцять, то там підземний паркінг трьохповерховий вниз. І зразу за ним буде ще один житловий будинок. Бачите, друзі, і тут на вулиці Бориславській також є жива огорожа. Люди доглядають, підстригають. Ось це Роксолани шістнадцять будинок. І зразу біля нього зліва буде ще один будинок. Дуже близько до бювету і до центру.
Вже підходимо до перехрестя вулиць Роксолани, Бориславської і вулиці Грушевського. Оцей будинок білий – це житловий комплекс Грушевський. Тут мінімальна ціна була за квадратний метр була вісімсот двадцять чотири долари. Це було в березні минулого року. А зараз, от січень дві тисячі двадцять четвертий рік, тут ціна стоїть тисяча дев'ятнадцять доларів за квадратний метр, це мінімальна ціна. Ну, квартири ще тут є, продаються. Це вулиця Грушевського, її почали у дві тисячі двадцять третьому році, почали проводити реконструкцію. Спочатку замінили комунікації, тепер тут е, вкладають якраз вже покриття з бруківки. Від асфальту відмовились, тепер кладуть бруківку. Вже майже, е, ну, лишилося п'ятдесят метрів в кінці вулиці, вже перед вулицею Сагайдачного доробити. А так вже проїзд від, відкритий. Тут а, майстри доробляють, підрізають бруківку, де ще потрібно. Я так розумію, напевно, і вулиця Лесі Українки, там де йде якраз веде до статуї Ісуса Христа, також буде з бруківки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, зверніть увагу, тут по вулиці Грушевського немає ні одного, ні готелю, ні санаторію. Тільки приватний сектор, будинки. Тому, можливо, так довго її тягнули і ремонтували. Що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!